Всім привіт! Отже, ми знову в аеропорту, знову у нас мандри. На цей раз я вже з Олексійком. Ми летимо в Хамільтон. Спочатку ми летимо в Торонто, а потім із Торонто на автобусі в Хамільтон. Переїжджаємо з Ванкувера. Прощавай, Ванкувер. Як ми збиралися до відльоту, до переїзду у Хамільтон, дивіться далі в нашому відео. Отже, взагалі, звідки ідея виникла переїхати в іншу провінцію, в провінцію Онтаріо? Як я розповідала в попередніх відео, моя робота, мій офіс знаходиться в місті Гамільтон. Місто Гамільтон – це місто в провінції Онтаріо. Рік тому, коли я проходила співбесіду на цю роботу, і мені сказали, що науковий інститут знаходиться в місті Гамільтон, я думаю, боже, що це за місто? Я ніколи про нього не чула, де воно знаходиться, треба подивитися на карті. І ось таким чином я дізналася про це місто. Це невеличке місто, населення його складає близько 600 тисяч людей. Тут є тільки автобусне сполучення, метро немає. Як я й казала в попередньому відео, ми жили у хостів і прийшов час нам їхати від них. Тому у нас було два шляхи. Або залишитися в Ванкувері і переїхати в інший район Ванкувера, знімати там житло, і я б продовжувала працювати віддалено, або переїхати в Гамільтон і мати шанс продовжити контракт в цьому ж науковому інституті. Я поговорила зі своїм начальником, кажу, що мені робити, чи є шанс, що продовжать мені контракт, тому що контракт тільки на 2 роки, і це спеціальна програма для українських науковців, чи є шанс залишитися і так далі. На що начальник сказав, що ми тобі обіцяти нічого не будемо, але, можливо, є така можливість, і ми будемо тебе раді бачити в нашій лабораторії. Ну, тому, звісно, і варіант переїхати став більш реальним. Для того, щоб нам переїхати, потрібно було організувати три основні речі. Це як переправити наші речі, які вже у нас накопилися за час життя в Ванкувері протягом 2 років, купити квитки на літак і знайти житло. Спочатку в Гамільтоні знайти тимчасове житло, і під час цього періоду, тиждень, два, 10 днів, знайти постійне житло. Мій контракт має такий пункт, як relocation, тобто переїзд, і всі наші витрати на переїзд можуть бути покриті.
Але коли я почала організовувати цей переїзд, виявилося, що потрібно було переїхати протягом першого року роботи за контрактом. А оскільки це було літо і перший рік уже спливав, то ми ніяк не встигали переїхати до початку липня. Тому переїзд ми здійснювали за свій власний кошт. Отже, перше, що треба було зробити, це домовитися з транспортною компанією, яка надасть контейнер, і куди ми повантажимо всі наші речі, і вони паралельно з нами будуть їхати дорогами Канади з Ванкувера до Гамільтона. Є транспортна компанія U-Haul, яка предоставляє контейнери. Отже, я замовила контейнер, приїхала велика вантажівка з декількома контейнерами. Його привезли в назначений час, залишили біля будинку. Ми протягом 2 днів вантажили цей контейнер, тобто в середу привезли і в п'ятницю забрали. Чотири пакунки з Олексійчиними іграшками. Пакуємо далі. Я повинна була сама купити замок для того, щоб закривати його. Ключі були тільки у мене. Тобто я вантажу, перевіряю все, упаковую, закриваю, і ключі тільки у мене. Транспортна компанія не має ключів. І коли вже все було готово, в назначений час приїхала транспортна компанія, теж забрала цей контейнер так само, і ми вже зі спокійною душею на наступний день відправилися в аеропорт. Перед цим я поприбирала наші апартаменти, наш basement. Все залишили все так, як і було, коли ми приїхали. І отже, на наступний день ми відправилися в аеропорт.
Був переліт 4 години. Різниця в годинах між Гамільтоном і Ванкувером складає 3 години. Тому ми якось швидко долетіли. З Олексійчиком дивимося один мультик, але у нас одні навушники. Але ми синхронізували відео і дивимося. А Олексійка один навушник і в мене. Ми прилетіли в аеропорт Торонто і з аеропорту в Торонто спеціальним шатлом від компанії Air Canada ми приїхали в аеропорт Гамільтон. Цей переїзд з одного аеропорту в інший був вже проплачений в наших квитках. Так, ну що, ми сидимо в автобусі від Air Canada. Спеціальний автобус, нікого немає, тільки 4 пасажири. Ми з Олексійком і ще престаріла пара. А ще у нас водій жінка. Вона допомогла завантажити чемодани. Будемо їхати десь близько години, без зупинок. Але ми прибули в Гамільтон. Ще наша подорож триває майже цілий день сьогодні. Так, дивіться далі, побачите наші апартаменти. Поки ми їхали, було дуже цікаво дивитися за вікно, тому що я дивлюся поля, будинки. Ну, дуже нагадало Україну, дуже. Та місцевість в Київській області, коли я їздила до своїх дідуся і бабусі.
Тобто поля, будинки. І таксист каже, що це все то ферми. Каже, тут там щось вирощується, каже, як українці. І мені так було цікаво, що він сказав, що українці. Я кажу, ми з України. А водій виявився з Ямайки. Ну і живе тут уже років 40 чи 50, ну такі старенькі. І отже, ми приїхали на наше тимчасове житло. Я виняла його на 12 днів. Дуже шумно ця дорога.
І мам, подивись, ввечері, коли машини їдуть, то отакі.
І дуже чутно, як їздить. Ну да.
Це чужі двері.
Спільне. Ну да, там ще чиясь кімната. Тобто у нас тільки оця кімната, виходить. А що ж я читала, що там кухня є і все інше. Слушай, ну тут жарковато. Ну, це телевізор, ліжко. Таке помешкання. <laughs> Ну, як тобі? Не дуже? Ти думав, квартирка буде? Тут на поверсі є кладовка. Оце щось. А, стиральна машина, оце така. І ванна туалет. Бачиш, тут restroom ще й написано. Все.
Мам, це не речі.
А?
Це не речі.
Ні, ну я думаю, що там спільні речі. Так, пішла за нашими чемоданами. Кухня на першому поверсі. Тут такі тонкі стіни, вже хтось живе, ми чуємо голоси. Ага, тут такий living room,
Це нам
холодильник. Тут можна щось готувати. Посуда є, кавоварка, чайник, чашки.
Це що?
Ну, це щось чи чиїсь речі.
Чиїсь речі.
Да. Ну, таке.
І вони тут будуть приходити сюди.
Ага. Ну, ми можемо в різний час приходити. Це ж тут не обов'язково. Все, вода є, можна, до речі, води взяти, попити, бо у нас вже все закінчилось. А ну, давай глянемо, що тут в холодильнику. Ага, тут ці ще речі. Бачиш, тут їхня тільки частина, а тут справа буде наша. І все. Ніхто не буде брати. Ну, що, познайомимося, вір по морозилці. Те, що щось є. Боже, там не помито.
Нічого. Ну, а що робити? На 2 тижні.
А тут хоч би телевізор є.
У нас в кімнаті телевізор є.
А, так вони не будуть в нашу кімнату.
Не буду. У них своя кімната і свій телевізор.
А, там за пароль, так?
Пароль, так. Ми там будемо жити. Ну нічого.
О, оце мені отут подобається сидіти.
А телевізора немає. Ну нічого.
На планшеті.
На планшеті. Так що ж тут сидіти? Так, оце спільна пральня. Тут машинка, тут машинка для сушіння. Знаходиться на першому поверсі, верніше навіть в бейсменті. Тут теж живуть люди. Три кімнати, у них своя кухня, свій столик, холодильник і сходинки наверх. Вони тут щось таке весь час смажать і так воняє, що воно все піднімається нагору. Ой, це неможливо. Ну, а тут оце вже вхід, де взуття зберігається і все це. Сходинки наверх. Я винайняла його на 12 днів, і наступні 12 днів ми шукали квартиру. Отже, дивіться наші наступні відео, будемо розповідати, як влаштовуємо життя в Гамільтоні. Всім пока-пока!
Пока-пока.